Дуже приємно, по-перше, всіх вітати в країні Едем. Я вас вітаю, вітаю шановних організаторів, вітаю учасників, лекторів, доповідачів. Дні нутриціології та дієтології ми з вами відкриваємо в країні Едем.
Шановні колеги, мрії збуваються. Ми дуже мріяли зробити не тільки онлайн, але офлайн в чудовому місті. І нам це вдалося. В цьому році Дні дієтології та нутриціології у Львові пройшли в чудовій атмосфері, в атмосфері Edem Resort. А в нас тут були навіть практичні майстер-класи з зеленої кухні, і дехто навіть прийняв участь. Що хочеться сказати? Хочу, по-перше, подякувати і дати слово Олегу Віталійовичу, який погодився приїхати з Києва до нас, до Львова, погодився зібрати нас всіх зі всієї України і навіть іноземних спікерів з Штатів, з Словенії. Олег Віталійович.
Дякую, Олена Сергіївна. Ну, насправді це тут я нічого такого видатного не зробив. Масу роботи ви зробили, тому що ця локація, вона, ну, досить ексклюзивна для того, щоб просто зайти і зробити все, що ми хотіли. Тобто тут маса організаційної роботи. Я сподіваюся, що на колег це справило враження і мотивувало їх для того, щоб зосередитися на навчанні, на поліпшенні своїх знань і практичних навичок. Я хочу всім побажати, ну, по-перше, перемоги і, по-друге, рости професійно, працювати для того, щоб наша українська медицина, дієтологія, нутриціологія розвивалися.
Дорогі друзі, ми з вами провели два достатньо інтенсивних дня. Хтось онлайн, хтось офлайн. Мені здається, ті знання, які ми отримали, вони будуть корисними для нашої праці, для нашого розвитку. І я дуже сподіваюся, що такі зустрічі будуть регулярними, що вони будуть проходити на завжди високому рівні. І я хочу всім побажати до скорої зустрічі під мирним небом. Дякую.
І, друзі, до нових зустрічей на Дні дієтології та нутриціології в Одесі.